Привіт! Це відео для тих, у кого є е, колективне користування ворітьми або шлагбаумом, є в наявності, або ви хочете придбати автоматику B F T, да, тому що у автоматики B F T є дуже класний, чудовий вихід під номером шістдесят два. Яку задачу в цьому відео ми показуємо? У нас є реле, да, спеціальне реле таке. Е, воно підключено, вхід його двісті тридцять вольт, підключений до, паралельно до входу двісті тридцять, від якого живиться автоматика. І виходи підключені до контактів шістдесят шістдесят два. Контакт шістдесят два — це якраз контакт, який відповідає за команду Open. Да? І на цьому комплекті автоматики, це Ares B T A тисяча, є модуль аварійного живлення. Так, ось так він виглядає, ставиться всередину корпусу. Ось тут запобіжничок, який обов'язково потрібно ставити. Ось, і далі наша задача, щоб автоматика відкрилася, коли в нас відключиться світло. Зараз я попрошу свою колегу, щоб вона вимкнула світло на автоматиці, і ми перевіримо це. От у нас відімкнуло світло, і відповідно наші ворота відкрилися. Далі наші ворота будуть перебувати у відкритому стані, доки не відновиться світло. І головний момент, щоб на нашій платі був активований режим автозакриття. Ось ми його робимо, зберігаємо, кнопочка ес два, тримаємо. Все, у нас автозакриття активоване. Зараз наша автоматика у відкритому стані. І ми імітуємо знову відновлення світла в мережі двісті тридцять вольт. Є, у нас спрацювало. Тепер ми чекаємо, поки таймер спрацює на автозакриття. Все, наші ворота після відновлення світла зачиняються. Таким чином, повністю в автоматичному режимі, коли у вас світло вимикається, автоматика відчиняється і, відповідно, коли світло відновлюється, автоматика зачиняється. Ось таке реле. Ви запитаєте, що це за реле, а ми вам не скажемо. Ми можемо вам його повністю продати готове, ось з такими контактами, щоб ви нічого не наплутали, тому що електроніка має бути з професіоналами. Так. Дивіться в описі нашого відео цю пропозицію або замовляйте у наших менеджерів. Дякую.